Добрий день. Можна музику? Судді, сподіваюсь, готові. Бо я вже готовий. Час. Вітаю, шановні судді. Сьогодні я приготую напої, які народилися між традиціями та сучасністю. Це теплий збітень та айріш кава. Вона гармонічно, е, ці напої гармонічно поєднуються з моєю кавою, символом гостинності, культурою та духом. Поки я буду змелювати каву для свого теплого напою, ви можете ознайомитися з описом до мого першого коктейлю, а саме медового збітня. Дякую. Sorry за затримку. Як ви бачите, я почав приготування кави з методу Hario Switch. Цей девайс допоможе мені підкреслити природню солодкість та структуру мого напою. Я використовую сьогодні тридцять п'ять грамів кави та дев'яносто та, перепрошую, двісті тридцять грамів води. Температурою дев'яносто п'ять градусів. І даю настоятись дві хвилини. Каву, яку я сьогодні використовую, це Колумбія, ферма Гранжа Параїсо дев'яносто два. Різновид папая. А спосіб обробки – митий термал шок. Такий спосіб дозволяє отримати мені більш кісточкові і тропічні ноти кави. І так, перейдемо до приготування першого коктейлю. Він буде теплий. двадцять мілілітрів апельсинового лікеру Гран Маріньє, який виділить солодку та ефірну частину моєї кави. двадцять мілілітрів лікеру Франжеліка, який підкреслить тіло та кісточкові ноти, а саме ноти червоного яблука. двадцять мілілітрів Амара, вермут з великою кількістю ботанікалів. Він розкриє потенціал мого збітня, а також дасть довгий посмак. сорок мілілітрів вина Лазарона Марсала. Він дасть комплексність та структуру моєму збітню.
Наступним інгредієнтом буде шістдесят мілілітрів копченого меду. Він підкреслить квітково-димний характер. Я приготував його заздалегідь. Я взяв двісті п'ятдесят грамів м-, меду і поставив в коптильну кімнату. І інфюзував його за допомогою вишневого дерева протягом дванадцяти годин. Збітень асоціюється в нас з цілющими травами, тому я приготував кордіал шавлію та евкаліпту. І так, я взяв один до одного води та цукру. Додав туди десять грам евкаліпту та двадцять грам шавлію. Все це я нагрів, довів до кипіння, охолодив та відфільтрував. Його буде вісім мілілітрів. Це дасть баланс солодкості та бітерності моєму напою, а також підкреслить легкі ноти свіжості в посмаку. Три деші бітеру, шоколад, шоколад, е, перепрошую, горіх. Він підкреслить ноти прянощів і спецій. Я буду використовувати техніку змішування, яку я назвав швидка аерація. Це дасть вивільнити етанолову частину, що міститься в міцному алкоголі, залишаючи більш м'яку і округлу в смаку, без відчуття різкості і агресивності, щоб ви могли насолоджуватися моїм напоєм. Мій напій можна використовувати в кав'ярнях, в барі або в будь-якій молекулярній кухні. І для цього нам потрібно всього-навсього це свіжезварений фільтр кава та алкогольні премікси. Традиційна подача збітня – це глечик, в даному випадку чічка ручної роботи. Вона ідеально передасть температуру напою вам, щоб ви могли максимально насолодитись моїм напоєм. Медовий збітень є символом духу, тепла та свята. Температура напою буде сорок три градуси. Така температура ідеально підкреслить інтенсивність і середню насиченість. Останнім, але не останнім інгредієнтом буде дві каплі сольового розчину. Я приготував його в співвідношенні один до одного води та солі. Його я додаю дві каплі. Він сформує більш округле і м'яке тіло. Щоб відчути всю повноту напою мого с-, е, збітня, будь ласка, слідкуйте моїм інструкціям. Прошу це для вас, прошу це для вас. Робіть невеликі, не поспішайте, робіть невеликі ковтки, мінімум три, для того, щоб ви могли насолодитися всією повнотою мого напою. В смаку ви відчути, запишіть, будь ласка. Це буде сицилійський апельсин, червоне яблуко, вишня та копчена груша. Посмак буде вишні. Нехай смакує, друзі. Так, чікс.
Що ж, з поверненням, друзі. Айріш кава. Це... Так, я бачу, ви ще куштуєте. Ще декілька секунд тоді вам дам. І так, Айріш кава – це не просто поєднання кави і алкоголю, це обряд. Напій, який гармонічно поєднується з гар... Напій, який гармонічно поєднує м'якість, смак та текстуру. Першим інгредієнтом буде, запишіть, будь ласка, двадцять мілілітрів віскі Tullamore Dew. Він підкреслить ноти ванілі та, та кориці. тридцять мілілітрів віскі Кавалан. Triple Cherry Cask. Він підкреслить фруктові та кісточкові ноти, а саме ноти вишні та яблука. сорок мілілітрів кокосового цукру. Кокосовий цукор я приготував в співвідношенні один до двох. один до двох з половиною, перепрошую, води та цукру. Трошечки густий, бачите, втримався. Він ідеально поєднується з моєю кавою та алкоголем, а також підкреслить тіло мого напою, а саме айрішу, і дасть в смаку відчути ноти марципана. тридцять мілілітрів на кожну порцію вершків. Вершки – це бленд натуральних і органічних вершків. Я створив щось унікальне. Я об'єднав натуральні і органічні вершки. Вони дали м'яку, м'яку структуру, чистий смак та текстуру. В смаку ви відчуєте вишня в лікері, Червоне яблуко та марципан. А посмак буде полуничного варення. Температура основи буде приблизно сорок п'ять градусів, а температура вершків буде від п'яти до дев'яти градусів. Айріш кава – це, це про традиції, напій, яким насолоджуються. Він об'єднує текстуру та смак. Сьогодні я сподіваюся, що в мене це вийшло зробити для вас. Прошу, мій напій для вас. Прошу, мій напій для вас. Це час!
Оплески нашому учаснику.
Фу.
У, що розкажеш?
Ну, не сорок секунд овертайму, вже добре, всього сім. Но,
Ну, потім буде краще. Розкажи, будь ласка, у тебе є час, сьогодні фінал.
блін, коротше, я задоволений насправді, тому що я все, в принципі, розказав, я все приготував. Я сподіваюся, що судді зараз кайфують і підуть в зону підготовки, будуть також кайфувати, а потім ще згадувати це. В цілому, блін, круто, я прям супер задоволений. Ну, не задоволений чуть-чуть. Дім, прости, будь ласка, що у мене сім секунд затримки, я не хотів.
А хто такий Діма?
От.
Може, ти хочеш розказати про свою команду, сказати, як сильно ти любиш їх?
Ну, а нам не вистачить часу, но можу сказати точно, що я дуже вдячний кома- компанії і команді «Кафетон» за те, що підтримують, і за те, що поруч.
О, ну ти в двох словах.
І які і тут сьогодні з нами, і які у Києві. Прям дуже неймовірна підтримка, я такого не очікував.
Вони дивляться, мабуть, тебе.
Е, ну, мабуть. Потім я вдячний двом Дімам. Один – це Ленік, а інший Діма – це хлопець в, з бару «Бітнік». Він мені допомагав чуть-чуть з опрацюванням коктейлів. Фух.
Молодець. Ти молодець вже все. Сьогодні і завтра вже не треба виступати, лишається тільки чекати.
Дякую. Дякую.
Зараз тобі ще раз поаплодує ця група підтримки. Подивись, скільки людей тебе підтримує. Просто краса.
У-у-у! Дякую! Дякую!
Ти пройшов тяжкий шлях підготовки і ось все.
Так.
Ти хочеш подивитись, чи вони кайфують чи ні, побачити в їхніх очах?
Ні, нічого, просто, просто дивлюсь на гарних суддів.
Ну да, у нас дуже гарні судді. І на кава алкоголь, і на брюверсі, до речі, у нас дуже гарні судді.
Я, я обожнюю фінал. Чому? Тому що судді на фінал, ну, вони завжди гарні. Щас. Е, дякую. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Е, вуса трошечки.